Болгарський солодкий перець – досить компактна рослина, тому місце хоча б для декількох кущів знайдеться навіть на самому маленькому присадибній ділянці. Селекціонери постійно виводять все нові сорти з поліпшеними характеристиками, але багато садівники вважають за краще висаджувати старі заслужені різновиди. До них відноситься і подарунок Молдови, який успішно пройшов перевірку часом. Опис болгарського перцю сорту подарунок Молдови. Батьківщиною перцю подарунок Молдови, як неважко здогадатися, є саме це країна, яка в той час була однією з радянських республік. Садівникам він відомий з 1973 року. Вдалий експеримент був проведений в дні зрошуваного землеробства і овочівництва. Батьками нового сорту стали перець біла капія і гібрид під умовною назвою лінія 11560. Жодних обмежень щодо умов його вирощування державним реєстром не встановлено. Він успішно приживається і плодоносить в будь-якому кліматі, за винятком субарктичного. Висаджувати подарунок Молдови можна і у відкритому ґрунті, і в парниках, і в теплицях. Габарити рослини дозволяють культивувати його навіть на лоджії або на підвіконні. Багато місця воно не займе, йому цілком достатньо горщика об'ємом 5-6 л. Сорт відноситься до категорії середньоранніх. Від висадки розсади в ґрунт до збору врожаю проходить 110-125 днів. Рослина дуже компактна, не розлога, висотою 40-45 см приблизно до коліна і діаметром 35-40 см, стебло потужне, пружне. Коренева система розвинена, тому підв'язки воно не потребує, листя середнього розміру. Їх небагато, міжвузля дуже короткі. За рахунок цього плодів на кущі зав'язується багато один одному, вони не заважають, звисаючи вниз. Плоди у формі майже правильного конуса, одномірні, у міру визрівання темно-зелений відтінок шкірки змінюється на червоно-бурий. Абсолютно стиглі перці пофарбовані в темно-червоний колір, можна знімати і ті, що придбали салатний відтінок, вони вже досягли технічної зрілості. Середня довжина плоду 9-12 см, вага 90-110, м'якоть соковита м'ясиста, стінки досить товсті, 4-6 м. При дотриманні схеми посадки з 1-2 знімають 6-8 плодів, а з кожного куща 6-9 штук, плодоношення розтягується на кілька тижнів. За сезон урожай з рослин знімають 4-5 разів. Переваги і недоліки культури. Перець подарунок Молдови не витримав би конкуренції, з боку постійно з'являються нових сортів, якби не володів багатьма безперечними достоїнствами, легкість вирощування і невибагливість у догляді рослина проявляє певну пластичність, дуже швидко пристосовуючись до широкого діапазону не завжди сприятливих кліматичних умов. Єдине, що потрібно робити – захищати його від різких коливань температури, компактність рослин, це дозволяє висадити більше кущів, зайнявши меншу площу.
Також їм не потрібна підв'язка, відпадає необхідність у формуванні куща. Подарунку Молдови не потрібна прищіпка, обрізка, видалення пасинків, інші процедури, наявність вродженого імунітету до найбільш небезпечних для культури захворювань. Подарунок Молдови на генетичному рівні захищений від фузаріозу і вертицильозу, високий відсоток схожості насіння 8,0 і більше. До того ж подарунок Молдови – це сорт, а не гібрид, тому їх можна щороку збирати з самостійно вирощених плодів. Транспортабельність і зовнішня презентабельність – це забезпечує сорту популярність у садівників і фермерів, які вирощують перець на продаж в промислових масштабах. За рахунок щільної м'якоті подарунок Молдови добре переносить перевезення на далекі відстані, смакові якості. Соковита м'якоть приємно хрумтить, володіє явно вираженим типовим для культури солодкуватим присмаком і має легкий характерний аромат, універсальність призначення. Перець підходить як для вживання в свіжому вигляді і приготування всіляких других страв, так і для домашнього консервування. В процесі термообробки не втрачає яскравості кольору, не розпливається в кашу. Особливо відзначається, що перець цього сорту ідеально підходить для фарширування. Правильна форма дозволяє заморожувати його цілком. Істотних недоліків за більш ніж 40 років, протягом яких подарунок Молдови успішно вирощується не одним поколінням садівників, не виявлено, не всім подобається смак, але це залежить виключно від особистих уподобань. Вирощування розсади. На більшій частині території України клімат такий, що болгарський перець можна вирощувати тільки розсадним способом. Відразу в ґрунт насіння висаджують виключно в теплих південних регіонах. Між посівом насіння і висадкою розсади в ґрунт повинно пройти приблизно 90-100 днів, тому болгарський перець висівають найпершим, починаючи з середини лютого до кінця першої декади березня. Це залежить від того, буде він вирощуватися в теплиці або у відкритому ґрунті. У першому випадку насіння можна висадити раніше, ґрунт і повітря в теплиці прогрівається швидше. При цьому варто врахувати, що сходи Молдови ростуть швидше, освоюючи навколишній простір. Тому не рекомендується надмірно загущить посадки або відразу висаджуйте насіння по 2-3 штуки в невеликі індивідуальні горщики, найкраще торф'яні. У самій процедурі висадки насіння немає нічого складного. За 12-14 годин до висадки насіння замочують у воді кімнатної температури. Додавання декількох кристалів перманганату калію є ефективною профілактикою більшості грибкових захворювань. Також можна замінити воду розчином будь-якого біостимулятора циркон, епін, гумат калію.
Це підвищить схожість і позитивно позначиться на імунітеті майбутніх рослин. Одночасно проводиться відбраковування ті насіння, що спливуть на поверхню, можна навіть не висаджувати, сходів вони гарантовано не дадуть. Деякі садівники рекомендують загорнути насіння у вологу марлю або тканину і почекати, поки вони проклюнуться. Вибрані ємності стерилізують, заповнюють ґрунтом і теж попередньо дезінфікують, пропарюючи, проморожуючи в холодильнику або піддаючи впливу високих температур в духовці. Для болгарського перцю цілком підійде ґрунт для вирощування пасльонових. Його можна без проблем придбати в будь-якому спеціалізованому магазині. Самостійно субстрат готують, змішуючи перегній, крупний пісок і універсальний ґрунт для розсади в пропорції 2:1:1. Корисна добавка до будь-якого ґрунту жменя деревної золи або товченої крейди на кожні два готової суміші. Витягнуті з води насіння розкладають на паперових або полотняних серветках, просушують відразу ж після цього їх висівають в індивідуальні горщики або неглибокі широкі контейнери, заглиблюючи на 1-5-2 см, між рядами залишають 4-5 см. Субстрат помірно зволожують з пульверизатора. До появи сходів ємності накривають склом або поліетиленовою плівкою, щоб створити парник, і тримають в темному місці, забезпечивши температуру не нижче 25-27. Також бажаний нижній підігрів. Щодня парник відкривають на 10-15 хвилин, це допомагає позбутися від скупчився конденсату і запобігти розвитку гнилі. Чим тепліше, тим швидше з'являються сходи. Процес займає від 5-7 до 18-20 днів. Парник зі сходами відкривають і переносять ємності в найсвітліше місце в квартирі, враховуючи, що сіянці категорично не переносять холодних протягів, підійде, наприклад, підвіконня вікна, що виходить на південь, одночасно на вікні дещо знизиться температура змісту до 22-2 С. Це допоможе уникнути витягування розсади. Критичний мінімум для болгарського перцю 15-1-6. Найкраще сіянці розвиваються при тривалості світлового дня не менше 12 годин, тому бажано використовувати для досвічування звичайні люмінесцентні або спеціальні фітолампи, їх розташовують в 10-15 см над рослинами. Сіянці, що ростуть в одній ємності, пікірують, розсаджують в індивідуальні горщики, коли на них з'явиться по два справжніх листа. Коренева система у сіянців дуже тендітна, тому їх витягують з контейнера разом з грудочкою землі, намагаючись якомога менше травмувати коріння. Подальший догляд за розсадою зводиться до поливу і внесення добрив. Перець негативно реагує на пересихання ґрунту, тому ґрунт постійно повинна бути помірно вологою, але не мокрою, інакше дуже швидко розвивається чорна ніжка – небезпечне захворювання, яке може позбавити садівника врожаю вже на стадії вирощування розсади.
Досить одного разу в 4-7 днів поливають і ґрунт, і саму розсаду. Кожен раз після цього субстрат помірно розпушують. Підживлення проводять двічі через 4-6 днів після пікірування і ще через 2 тижні у літрі води розчиняють 4-5 г будь-якого універсального добрива з вмістом азоту, фосфору і калію, нітрофоска, азофоска, діамофоска і так далі. Для профілактики захворювань можна раз в 2-2-5 тижні опудривати сіянці деревною золою, колоїдною сіркою, подрібненим в порошок активованим вугіллям. Приблизно за тиждень-півтора до висадки в ґрунт перці починають готувати до нових умов проживання, щодня на кілька годин виносячи на вулицю. Поступово час перебування на відкритому повітрі продовжують. Розсаду обов'язково потрібно захистити від попадання прямих сонячних променів. Відео, опис процедури вирощування розсади болгарського перцю, висадка в ґрунт і підготовка до неї. Висота рослини, готового до пересадки, становить приблизно 20 см, у нього є 80 справжніх листків. Наявність на кущику квіток і плодових зав'язей не є перешкодою. Навпаки, це навіть бажано оптимальний час для процедури. Остання декада травня або початок червня. Якщо подарунок Молдови висаджується у відкритий ґрунт, терміни суваються на 1-5-2 тижні, тому ґрунт на глибині 5-8 с повинен прогрітися мінімум до 1-5 с. В іншому випадку коріння постраждають від переохолодження, рослина буде дуже довго відходити від пересадки і не факт, що взагалі виживе. Подарунок Молдови, як і будь-який болгарський перець, потребує тепла і сонячного світла. Тому місце для нього підбирають відкрите, але при цьому захищене від холодних протягів. Бажано наявність на деякому видаленні з північного боку будь-якої природної або штучної перешкоди, не підійдуть будь-які низини, там довго стоїть дощова вода, затримується холодне сире повітря. До якості ґрунту подарунок Молдови підвищених вимог не пред'являє, єдине, чого він не переносить – важкий глинистий субстрат, особливо з високою кислотністю. Максимально можливий урожай болгарський перець приносить в легкій, але при цьому поживної суглинистої або супіщаних ґрунті. Грядку готують з осені. Ґрунт глибоко перекопують, одночасно вносячи органічні добрива перегній. Перепрілий компост 5-7 км2. Навесні приблизно за 2 тижні до планованої висадки її глибоко розпушують, розсипаючи мінеральні підгодівлі, просіяне деревну золу, півлітрова банка на 1-2 або суперфосфат 2,0, 25 гм2 і сірчанокислий калій 1,5, 20 гм2. Привести кислотно-лужний баланс до нейтрального допоможе доломітове борошно, подрібнена в порошок яєчна шкаралупа, вапно-пушонка. Вибираючи місце для грядки з болгарським перцем, потрібно врахувати, що будь-які пасльонові для нього небажані сусіди. Він відноситься до того ж сімейства, що і баклажани, картопля, Томати, відповідно, страждає від аналогічних хвороб і шкідників. Також ці культури є для подарунка Молдови поганими попередниками, його краще висаджувати після будь-яких пряних трав, цибулі, всіх видів капусти, редису, моркви, кабачків. Не варто розміщувати подарунок поруч з іншими сортами болгарського перцю і перцем чорним, ці культури легко перезапилюються, від останнього плоди можуть придбати нехарактерну гіркоту, а в першому випадку взагалі нерідко виходить щось непередбачуване, якщо місця на ділянці трохи. Посадки поділяють грядками з високорослими рослинами. Грядку, особливо при вирощуванні у відкритому ґрунті, бажано зробити вище, не менше 30 см. Така конструкція дозволяє зберегти тепло біля коріння. Під час висадки між сусідніми кущами залишають близько 40 см, між рядами близько півметра. Таким чином, на 1-2 можна розмістити 5-6 рослин, ще практикується висадка широкорядним способом. 2, 5, 30 см між кущами і близько 60 см між рядами і в шаховому порядку. Саджанці приблизно за півгодини до висадки рясно поливають. Допоможе витягти їх з горщика з мінімальними пошкодженнями земляного кома. А ті перці, які висівалися в торф'яні горщики, висаджують в ґрунт разом з ними. Подарунок Молдови потрібно заглибити в ґрунт більше, ніж раніше, до пари перших сім'ядольних листя. При цьому самі нижні справжні листки ґрунту стосуватися не повинні. На дно лунки насипають жменю перегною, субстрат ущільнюють дуже акуратно, щоб не пошкодити коріння. Після висадки перець рясно поливають, формуючи навколо стебла кільцеву канавку, норма 3-4 на одну рослину. Щоб розсада швидше адаптувалася до нових умов проживання, її кожні 2-3 дні рясно поливають водою, відігрітою до 28-30 с, деяка млявість в перший тиждень після висадки для неї – це нормально. На ніч грядку бажано затягувати поліетиленом, а краще будь-яким покривним матеріалом, що пропускає повітря. Температури нижче 12,1-3 с подарунок Молдови не витримає. Якщо насіння висаджується безпосередньо у відкритий ґрунт, в кожну лунку кладуть по 2-3 штуки, відстань між ними витримують відповідно до обраної схеми посадки. До появи сходів грядку затягують покривним матеріалом, коли сіянці підростуть до висоти 5-7 см, сходи проріджують, залишаючи в кожній лунці найпотужніше і розвинена рослина. Решта бажано не висмикувати, а акуратно зрізати гострими ножицями. Відео. Висадка розсади перцю у відкритий ґрунт. Поради по догляду за рослинами. Болгарський перець подарунок Молдови не в останню чергу цінується за невибагливість у догляді. Проте зовсім без нього обійтися не можна, існують деякі нюанси і агротехнічні прийоми, що сприяють збільшенню врожаю.
Само собою зрозуміло, що грядку потрібно підтримувати в належному вигляді, її регулярно прополюють і хоча б 4-5 разів за сезон розпушують на глибину 5-6 см. В ідеалі це взагалі потрібно робити після кожного поливу, щоб поліпшити аерацію ґрунту і уникнути утворення жорсткої кірки на її поверхні. Теплицю обов'язково регулярно провітрюють, надто вологе й сперте повітря – оптимальне середовище для розвитку багатьох хвороботворних грибків і шкідників. У сильну спеку температуру в теплиці можна злегка знизити, оприскати її скла зсередини розчином гашеного вапна. Деякі садівники вважають, як тільки з'являться плодові зав'язі, потрібно обірвати значну частину листя, щоб перцям діставалося більше поживних речовин, але агрономи цього не рекомендують. А ось плоди потрібно знімати вчасно. Це стимулює появу нових зав'язей. Зрілі перці зрізають гострими ножицями або ножем. Не можна тягнути або крутити плодоніжки, намагатися вирвати її. Самозапильних подарунок Молдови не є, тому під час цвітіння до нього потрібно залучати комах, для цього квітки оприскують розведеним водою цукровим сиропом або медом. Під час цвітіння категорично забороняється застосування будь-яких інсектицидів. Отруйні бутони бджоли просто не будуть запилювати. Як і будь-який перець, подарунок Молдови потребує регулярного поливу, щоб плоди були соковитими. Погано він переносить і низьку вологість повітря, реагуючи на це опаданням бутонів і плодових зав'язей. Воду використовують тільки відстояну і теплу. При вирощуванні в теплиці можна розмістити ємності безпосередньо в ній. Тоді за день вода точно досить нагріється, оптимальний час для процедури. Вечір після заходу сонця, якщо стоїть суха і спекотна погода, рослини поливають кожні 3-4 дні. Приблизно за 12-15 днів до дозрівання врожаю поливи припиняють, щоб м'якоть не була водянистою і позбавленою смаку. Лити воду під самий корінь не бажано, щоб не змити ґрунт. Найбільш підходящий спосіб дощування або крапельний полив. При відсутності технічної можливості воду просто виливають в борозни між рядами або в кільцеві канавки, щоб затримати вологу в ґрунті, і мульчують торф'яної крихтою або перегноєм. Ця ж процедура допоможе заощадити час на прополювання. Визрівання великої кількості великих плодів забирає у рослини багато сил, тому подарунок Молдови потребує підгодівлі. Найнеобхідніший макроелемент для нього – калій. При цьому до надлишку добрив сорт ставиться негативно, тому перевищувати рекомендовану концентрацію не варто. Зазвичай йому достатньо 3 підгодівлі за сезон. Кожен раз приблизно за 30-40 хвилин до процедури рослини рясно поливають, щоб не спалити коріння. Перший раз добрива вносять через 14-18 днів після перенесення розсади у відкритий ґрунт. Це єдиний випадок, коли можна використовувати азотні добрива, що сприяють інтенсивному нарощуванню зеленої маси. Подальше їх застосування призведе до того, що кущ почне жирувати, всі його сили будуть йти на харчування листя, Плодовим зав'язі не дістанеться нічого, підгодівлю переважно вносити в рідкому вигляді. Для цього в 10 води розчиняють 10-15 карбаміду сульфату амонію, оскільки подарунок Молдови дуже добре реагує на натуральну органіку, можна використовувати настій свіжого коров'ячого гною, листя кропиви, кульбаби, норма на одну рослину близько 1. Друга підгодівля вноситься через 3 тижні після першої. Третя – приблизно за 18-20 днів до визрівання перших плодів. Розчин готують, розчиняючи в 10 води по 15-20 простого суперфосфату або сульфату калію, натуральне джерело цих макроелементів, деревна зола, щоб приготувати настій, 0,5 сировини заливають 3 крутого окропу. Також можна використовувати комплексні мінеральні добрива, кеміра, люкс, зравень, агрікола і так далі. Перець подарунок Молдови відрізняється хорошим імунітетом. Проте, якщо літо видається сирим і прохолодним, можуть розвиватися грибкові хвороби. В першу чергу, гниль у постраждалих рослин чорніє і мокне підстава стебла, на листках і плодах розпливаються вологі, коричневі плями. Врятувати перець можна тільки на самих ранніх стадіях розвитку захворювання. Якщо воно зайшло занадто далеко, рослина залишається тільки якомога швидше прибрати з грядки і спалити, знищивши таким чином джерело зарази, коли захворювання помічено вчасно. Допомагає обробка фунгіцидами, попередньо потрібно зрізати всі навіть незначно постраждалі частини рослини. З мідсодержащих препаратів найбільш поширені мідний купорос і бордоська рідина, але можна використовувати і інші сучасні засоби – хорус, топаз, купрозан, швидкість. Рослини і ґрунт оприскують 3-4 рази з інтервалом 5-7 днів. Воду для поливу на 2-3 тижні можна замінити блідорожевим розчином перманганату калію. З шкідників найбільшу небезпеку для нього представляють попелиця і слимаки. Взагалі, попелиця – один з найбільш універсальних садових шкідників. Цілі колонії дрібних зеленувато-жовтих або чорно-коричневих комах обліплюють плодові зав'язі, бутони, верхівки пагонів, молоде листя. Попелиця харчується соком рослини, тому постраждалі частини деформуються, засихають, опадають. Для профілактики цілком достатньо будь-яких різко пахнуть настоїв, рослини оприскують кожні 4-5 днів. В якості сировини використовують стрілки цибулі або часнику, шкірку апельсинів, тютюнову крихту, гірчичний порошок, полин чорнобривці, бадилля томатів і так далі. Це ж засіб може допомогти, що шкідників поки ще трохи. Частоту обробок збільшують до 3-4 разів на день, при відсутності ефекту застосовують інсектициди, Актелік, Актару, Нетабер, Конфідор, Іскрубіо і так далі. Зазвичай вистачає 2-3 оприскувань з інтервалом 4-6 днів. Забороняється застосування будь-яких інсектицидів, навіть біологічного походження, під час цвітіння і за 20 днів до початку плодоношення слимаки харчуються м'якоттю плодів, виїдаючи в ній наскрізні ходи.
На поверхні перцю залишається липкий сріблястий наліт, шкідники не мають ніякого природного захисту, тому можна захистити посадки, оточивши рослини кільцем з піску, хвої, тирси, меленої яєчної шкаралупи. Непоганий ефект дають і пастки, вкопані в землю ємності, заповнені цукровим сиропом, пивом, шматочками капусти або картоплі, швидкістю пересування і здібностями до маскування слимаки не відрізняються, тому їх цілком можна збирати і вручну. Найкраще для цього підходить ранній ранок. Шкідники в цей час найменш активні. Відео. Рекомендації щодо вирощування солодкого перцю і догляду за ним, відгуки садівників. Солодкий перець подарунок Молдови середньоранній 1-1-9, 124 днів від повних сходів до першого збору плодів в технічній стиглості. Сорт призначений для вирощування у відкритому ґрунті, плівкових і засклених теплицях, кущ штамбовий, висотою 35-45 см, діаметром 26-38 см. Сорт перцю подарунок Молдови стійкий до фузаріозного в'янення, рекомендується для вживання в свіжому вигляді і для консервування. Але якщо поїсти, то вважаю, що є більш товстостінні і соковиті сорти. У нас вибір був великий, тому, якщо чесно, весь подарунок Молдови пішов на фарширування і на заморозку. Коли дозрівав, був насиченого червоного кольору і соковитий, плодів на кущі 6-8 штук, для мене дуже навіть нічого, якщо врахувати, що догляд був мінімальний. Денізахт. В томат помідорцом, нефоріум. Індекс 1517320. Дуже подобається перець подарунок Молдови. Вирощую його вже 5 років, абсолютно безпроблемний сорт. Кущ сам себе формує, любить поїсти. Кущ всипний, дуже хороший перець для заморозки і потім для фарширування. Насіння. Томат помідорцом нефоріум індекс 1517320. Вирощувала сорт перцю подарунок Молдови в цьому році. Встигнути ми йому не дали, об'їли весь. Вийшов дуже врожайним, 4 сім'ї все літо і осінь їли його фаршированим. Вважаю його ідеальним для фарширування. Стінки не товсті, ароматний, навіть діти його їли, а вони, як відомо, люблять більше начинку. У мене він ріс в одній грядці з баклажанами під покривним матеріалом і рижки. В томат помідорцом нефоріум індекс 1517320. Рослина у перцю подарунок Молдови напіврозкидиста, невштамбова. Висотою 35-45 см, плоди висячі, сорт стійкий до вертицильозного в'янення, рекомендується для консервування, дуже популярний сорт, який заслужив довіру багатьох городників. Сорт подарунок Молдови ідеально підійде вам, якщо ви хочете виростити випробуваний часом сорт перцю. Рослина дуже невисока. Завдяки цьому за ним легше доглядати і оберігати його від прим погоди за допомогою різних укриттів. Сорт відрізняється невибагливістю. Для того, щоб отримати урожай перцю, Вам буде потрібно затратити мінімум зусиль. Перевагою сорту подарунок Молдови є висока пластичність. Він здатний пристосовуватися до різних ґрунтово-кліматичних умов. При високій культурі землеробства сорт подарунок Молдови дає дуже високі врожаї. Джац, пот, контакт Рюшов Триат, 1 2 3 5 2, 0 9 0 5 1, 8 0 0 5 1, 8 6, 1 8 1 0 0 0 0 4 0 2 0 8 0 9 0 9 0 Б 0 4 0 0 1 8 0 0 Б 0 Б 0 П 0 Б 0 Б 0 4 0 Б 0 Б 2 1 8. Болгарський перець сорту подарунок Молдови – це старий, перевірений і улюблений городниками сорт. Я його пам'ятаю з давніх років, садили його на ділянці завжди розсадним способом. Висівали в кінці лютого або в березні, потім у другій половині травня вже висаджували в ґрунт, кущі не дуже великі, десь 40 см в діаметрі, плоди спочатку зелені, потім жовтуваті і коли зовсім стиглі, темно-червоні, плоди висять вниз, так звані пониклі, якщо ґрунт пухка, та підгодувати пару раз в перший місяць зростання в ґрунті, то цвіте рясно, зав'язь дає добре, перші плоди більші і соковиті, останні – це дрібниця, але їх ми маринували цілком з плодоніжками і виходило дуже добре. Галина Васильнахт, в Большой вопрос Рю Questions 2363583, перець подарок Молдові, кто сажал оцвіхтл, перець подарунок Молдови. Один з моїх улюблених сортів, висіваємо його на дачі вже близько 5 років і завжди він нас дивує ясним урожаєм. Перець подарунок Молдови висаджуємо як розсаду під плівку всередині травня. Коли земля вже прогріється, на ніч закриваємо плівкою, вдень відкриваємо, якщо на вулиці тепло, кущі виростають невеликими, висотою приблизно до коліна, плоди красиві, в стані стиглості, темно-червоні, вага плоду близько 70 стох. Сорт потребує підгодівлі, підгодовували його раз в 2 тижні коров'яком. За це нас рослини віддячили пристойним урожаєм. Всю осінь використовували перець в різних салатах і на зиму заготовили пристойно аюторкт. В Большой вопрос Рю Questions 2363583, перець подарок Молдові, кто сажал оцвіхкну у перцю подарунок Молдови дуже компактний і невисокий кущ невеликими плодами. Я висаджую у відкритий ґрунт на початку червня розсадним способом. Перчики масою по 60, тонкостінні, товщина стінки всього 4 м, ідеальні для фарширування. На одному кущі у мене виростає до 8 штук. Сорт невибагливий, болезнеустойчивий, кущ не вимагає формування і підв'язок. Полив помірний, підгодівлі стандартні, я його називаю перець для ледарів. Росте сам по собі, Дар'яна Оденхт.
В большой вопрос Questions 2363583 перець подарок Молдові, кто сажал у цвіх ось, адже який у всіх смак різний. Я за порадою вирощувала в минулому році подарунок Молдови разом з приятелькою. Зійшлися на думці, що перець зовсім ніякої, за смаком тільки що урожайний. Подарунок Молдови порадила сестра приятельки, коли у неї поцікавилася, що їй так в них подобається, відповіла, що зручно фарширувати, ось такий критерій. Анкц. Формою серію ТРАЦ 161673 ПГ 30, незважаючи на те, що сорт болгарського перцю подарунок Молдови був виведений ще в США, він до сих пір користується популярністю, успішно витримуючи конкуренцію з боку безлічі сучасних гібридів. Садівники цінують його за врожайність, зовнішню привабливість, універсальність призначення і відносну невибагливість у догляді.